Топ активів для інвестицій в 2025 році. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, в які активи можна вкласти свої кошти, які очікування на 2025 рік і можливий такий збалансований інвестиційний портфель, який можна розглянути на цей рік. А з вами на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, експерт сфери міжнародних фінансових ринків та криптовалют. З вас лайк, підписка і дзвіночок. Ну а ми поїхали. І так, давайте перше розберемо, які взагалі активи можуть бути. Тобто ми знаємо, що у нас є готівка, у нас є короткострокові державні облігації США, довгострокові, індекс S&P 500, нерухомість та криптовалюти. Крім цього, ми можемо додати також інвестиції в українські активи, такі як ОВДП, і відповідно отримати також додатковий дохід в гривні, відповідно на наступний рік. Це така база, з чого треба взагалі починати, тому що треба розуміти, що маючи готівку, ми втрачаємо постійно на інфляції, а відповідно інвестувавши в ті ж самі короткострокові облігації, ми вже як мінімум компенсуємо собі середню інфляцію і тим самим зберігаємо покупну спроможність коштів. Тому, якщо у вас є гривня, відповідно облігації – це ті активи, які можна тримати для збереження своєї покупної спроможності. Для того, щоб заробити, треба придумати щось інше, або заробити, спекулюючи на облігаціях, наприклад, тих же довгострокових, або інвестуючи в частки в бізнесу, відповідно, або в тому числі індекс S&P 500, якщо ми говоримо про американський ринок, тому що в Україні, крім ОВДП, в принципі, на сьогодні із інших активів треба ще пошукати щось цікаве. Хоча вони є, є ринок землі, є нерухомість, але про це ми поговоримо з вами якось в іншому відео. Тому давайте тепер розберемося, що взагалі нам інвестувати і в яких пропорціях. 2024 рік. Таке відео у нас є на YouTube каналі, я про це записував, розповідав, які загалом очікування, і тоді ми сформували портфель, який на 30% складається з короткострокових державних облігацій США, на 60% із довгострокових і 10% були криптовалюти. Відповідно, що ми маємо зараз по факту? На сьогодні, от на момент запису цього відео, ми маємо дохідність, це якраз рівно півроку, в розмірі 6,33%, або якщо це перевести в річний вираз, це майже 13% річних. Тобто, тому що з моменту, коли я записував відео і на сьогодні, от дохідність у нас склала саме стільки, що в принципі є досить непогано для збалансованого портфелю. Зрозуміло, що можна зробити було на криптовалюті більше, якщо скласти 100%, але ми прекрасно розуміємо, що є ризик.
Відповідно, що нам очікувати у 2025 році? Загалом макроекономічну ситуацію я розповідав вже в минулих відео, я рекомендую переглянути також на каналі. Загалом тенденція у нас наступна. По готівці, зрозуміло, ми не очікуємо ніякого зростання. Короткострокові облігації в районі 4,3%, довгострокові 33,49%, довгострокові, коли я кажу, це облігації в діапазоні 17-20 років. Індекс S&P 500 зараз по всім прогнозам, тобто по всім прогнозам він очікується, що зросте на 15% за рік і дойде з поточних там майже 6 тисяч до 6900. Ну, побачимо, чи так буде. Я поки що заклав ці прогнози загалом риночні, але може бути зовсім не так. Нерухомість в районі 5%, ну і криптовалюти всі очікують, що виросте в районі 70% за цей рік. Тобто, іншими словами, той же біткоін, типу, очікується, що він буде там на 170 тисяч доларів. В принципі, це реалістично, але є тут також нюанс. Тому поки що використовуємо дані прогнози. Вони логічні, оскільки ми очікуємо і зниження відсоткових ставок, не так активно, як було раніше на сьогодні, але я думаю, що все-таки щось зміниться в цьому ринку, і ставки будуть все-таки знижувати більш швидше. Відповідно, який з цього всього ми можемо скласти на сьогодні портфель, щоб він нам давав ризик, ну, власне, волатильності до 10% і при цьому не, ну, при цьому дав максимальну дохідність. Почнемо перше, це з довгострокових облігацій. Вони мають найбільшу дохідність очікувану, ну, відповідно, ризики в районі 8,71. Відповідно, їх ми можемо використовувати в першу чергу. Далі маємо криптовалюти, в принципі, і очікувана дохідність непогана, і плюс це актив для зростання саме капіталу і для створення, вірніше, капіталу. Тобто, взагалі напрямок, що пов'язаний з інвестиціями в компанії, які займаються штучним інтелектом, Web3 напрямком, ну, власне, ті ж крипто і криптовалюти, вони являються найбільш перспективними на найближчі 10 років. І, відповідно, на них ми будемо звертати увагу в першу чергу. Чи балансувати індексом S&P 500, чи не балансувати, це також цікаве питання, в якому форматі, що ми можемо зменшити кількість довгострокових державних облігацій до 50 і, відповідно, додати 10% ще на індекс S&P 500. Таким чином, ми будемо з волатильністю 10% збалансовані по ринку, маємо і короткострокові, і довгострокові облігації, індекс і, відповідно, криптовалюти, що дозволить нам і мати відносно низькі ризики, і відносно досить цікаву дохідність. Тобто, чим змінюється портфель четвертого року з 2024 року в Верніше, 25-го в порівнянні з 2024 роком. В першу чергу це тим, що ми зменшуємо кількість тих же облігацій. Я би також зменшив кількість у нас короткострокових облігацій до 20 і більше переставив в індекс S&P 500. Єдиний нюанс, що ми в такому випадку виходимо за ту ж саму волатильність до 12, вже бачимо відсотків. Тому, але в даному випадку ми будемо мати досить збалансований портфель, тому що 30% у нас буде в equity, рахуйте, тому що криптовалюта — це те саме, що і акції, 20% в акціях і 70% в облігаціях. І таким чином портфель буде максимально збалансований по очікуваній дохідності 32%. Ну, побачимо, скільки буде в цьому році. В принципі, ключове це я найбільш очікую, що все-таки довгострокові облігації почнуть рухатись наверх. Я вже і писав в телеграм-каналі моєму "Польові нотатки інвестора", і відповідно в каналі і на YouTube записував, розповідав про те, що все-таки, незважаючи на ліміт борговій стелі, незважаючи на те, що очікується менше зменшення відсоткової ставки, ніж очікувалося раніше, в Штатах все одно тенденція йде на зниження і, відповідно, поступово будемо ну, власне, очікувати падіння дохідностей по облігаціям і, як результат, зростання її вартості, на чому ми і хочемо заробити саме в довгострокових облігаціях. Відносно низькі ризики в порівнянні з іншими і активами, і, відповідно, досить висока дохідність в порівнянні навіть з іншими активами. Тому ось такий портфель я буду тримати на 2025 рік. Я не рекомендую вам його використовувати. Це портфель, який я склав для себе, це не є інвестиційною рекомендацією. І, відповідно, загалом інформація про те, як на нього дивитися, як складати. Тому побачимо через рік, як він себе відпрацює. Я його буду тримати і балансувати. Ну, а відповідно, ви вже можете самі навчитися, як створювати такі портфелі, чому їх використовуємо, і загалом отримати консультацію, записавшись за посиланням в описі до цього відео. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів вам і побільше профітних угод.